Вона зникла, але не сама? Осінь. 22-річна Марина зникла дорогою з нічної зміни. Камери не зафіксували нічого, окрім одного. За хвилину позаду неї її колишній. Відомо, він переслідував її раніше, але доказів не було. Вночі о 12 годині 42 хвилині він заходить до свого будинку. Один. Марини більше не бачили. Та вона сама винна. Казали ж їй: не гуляй одна вночі. У щоденнику згадки про страх, про те, що за нею стежать, але без імен, без доказів. Через 3 місяці справу закривають. Тіло не знайдено, а підозрюваного не допитано. Чи справді її забрали? А може, вона просто втекла від усіх? А ти що думаєш? Напиши свою версію в коментарях, бо правду досі не знайшли.